Всім доброго дня, з вами Артем Підгорний, радий вітати вас на своєму YouTube каналі, на якому я відповідаю на ваші запитання та розкриваю ті теми, які вас турбують, з позиції людини, яка займається бізнесом навіть наразі. Я не просто консультую, я проживаю ті моменти, за які ви питаєте. Отже, наступне питання, яке ви мені задали, виглядає наступним. Якими знаннями повинен володіти кандидат на посаду керуючого бізнесом? По-перше, я хочу сказати, що моє ставлення до знань кандидата на посаду з бізнесу, керівника бізнесу, значно змінилося за останні два роки. Змінилося чому? Тому що сфера знань значно змінилася. Тому почнемо. Перше. Він повинен володіти навиками бухгалтерського обліку. Це обов'язково. Він не повинен бути експертом у бухгалтерії, не повинен бути експертом у оподаткуванні, але він повинен, повинен володіти базовими аспектами бухгалтерського та управлінського обліку. Це дуже важливо. Він повинен обов'язково розумітись на ціноутворенні та е, підходах до е, формування прибутку. Це дуже важливо. Тобто економічні знання у керівника бізнесу наразі є, мені здається, є пріоритетною частиною. Ще він повинен володіти знаннями з управління, управління людьми, але знаннями не тими, які розказують в інтернеті, а практичним досвідом а, керування хоча б якоюсь невеликою групою людей. Тобто він, він, він повинен а, вміти адаптуватись до тих проблем, які виникають у його підлеглих. Це дуже важливо. А, ще які знання він повинен мати? Він повинен мати знання з психології. Зараз така ситуація, при якій багато людей мають нестабільний психологічний стан. Це пов'язано зі стресом, це пов'язано з тими обставинами, в яких ми живемо, це пов'язано з тим, що люди постійно вони потрапляють під вплив певної негативної інформації, негативної енергетики, і таким чином це відображають на робочих процесах. Якщо керівник бізнесу не володіє цими ситуаціями, він, він не зможе правильно прийняти рішення щодо людей, щодо партнерів, щодо домовленостей.
Ще власник, керівник бізнесу повинен мати навички антикризисного управління. Що значить антикризисне управління? Антикризисне управління – це здатність керувати бізнесом у обмежених економічних, фізичних та правових рамках. Тобто бізнес мощніший, ніж те, що мощніший за своєю формою, ніж те, що бізнес оточує, або те, що знаходиться всередині. Тобто буде постійний дефіцит чогось. І ось у постійному дефіциті ця людина повинна вміти працювати. Ще дуже важливо розуміти, що кандидат на посаду керівника бізнесу – це людина, яка не обов'язково повинна прожити великий життєвий шлях. Вона може бути достатньо молодою, але принципово підходити вам за вашим духом. Це теж дуже важливо. І розділяти ваші погляди. І тоді все вийде. Це те, що я хотів сказати. Ціную те, що ви зі мною, ціную те, що ви підписуєтесь, пишете свої коментарі, задаєте питання, і ми будемо продовжувати це робити і надалі. З вами був Артем Підгорний. До зустрічі!